Вон туди. Пунь. Зараз все знову буду в її шерсті. Всіх вітаю! Мене звуть Ді. Це новий випуск кей-поп новин. Новин кей-поп. Ну, це от. Я дуже рада, що вас стало більше. Ви так ростете. Я, ну, я, ну, ну, я, ну, я не знаю, як на це реагувати. Дуже щаслива, що вам подобається такий, такий, подобається такий контент. Це дуже мене зворушує і мотивує ще знімати, намагатися старатися знімати краще, розповідати краще. Ну що ж, почнемо наш випуск. Пийте водички. У мене нова рубрика «Протестувальні вантажівки». Чесно, я вже не можу. ес ем реально треба вже окремо робити парковочне місце, парковочну площадку. Цього разу протестувальні вантажівки були за Джисуна із ен сі ті. Фанати, китайські фанати, вважають, що е, йому повинні дати більше центрових партій. Фанатів обурює за те, що у нього є позиція головний танцор, але центральних партій у нього не дуже багато. За цього фанати дуже обурюються, кажуть, що ес ем дайте йому більше партій, дайте йому більше соло. І вони таким чином намагаються протестувати, що роблять правильно, тому що іначе, мені здається, агентство не розуміють, що вони роблять якусь херню, вибачте мене. Ще були вантажівки перед будівлею ес ем Entertainment за Тена із теж ен сі ті і вай ві. Та ж сама фігня, що й з Джисуном. Просувають його як артиста, ес ем Entertainment, ну далеко не відійшли. Фанати відправили протестувальні вантажівки до Edam Entertainment. Якщо хтось не знає, це агентство ай ю, Юаена. Юена, Юаена. Скажіть, будь ласка, як правильно буде. Якщо не пам'ятаєте, це був другий випуск кей-поп новин. Я розповідала про величезні слухи з приводу ай ю. Отут буде плашечка і зараз буде шматок.
Аю сексуально домагались, що Аю північна а, шпигунка, що вона передає інформацію Північної Кореї.
Як виявилось, Edam Entertainment нічого не робить, і проти ай ю постійно йдуть якісь чутки. Агентство ніяк не захищає ай ю від цього всього. Вони постійно лється хейт. Нещодавно в її шоу до неї приходили New Jeans для просування свого нового альбому. Вона дуже сильно подружилась з дівчатами з New Jeans. Типу, таким чином ай ю намагається піднятись за рахунок New Jeans. Я сподіваюся, ай ю буде все добре, і вона переживе це. Агентство якось одумається. Фанати крінж-крінжа. Нещодавно Воньон з IVE вийшла в світ в одних окулярах. І фанати, коротше, її розкритикували, тому що вона дуже була схожа на Лі Гук Джу. Це корейська комікеса. Це так дивно, вони її захейтили за окуляри, ви розумієте? Ну, корейці.
Новина така, вона не підтверджена, але я би дуже хотіла. Мені здається, вони один одному підходять. Нещодавно був концерт Бруно Марса. На цьому концерті була Ліса і Пак Богум. Богум, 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 Б... Це актор. Вони обидва являються амбасадорами і обличчям а, бренду Селін. Вони там були поряд і постійно типу тусили разом і гуляли разом. Всі сказали, що в них відносини. Взагалі ніхто цього не підтверджує. Вони друзі, всі про це знають, але всі хочуть, щоб вони в них були відносини. Я теж мрію. Нарешті ес ем Entertainment з генеральним директором Ган Чоль Хьок, а може Чан, а може Джан. Вони сказали, що буде поновлення в ен сі ті. Да, ви ж трьох прибрали, вам треба як мінімум три. Скоро же буде новий е, юніт. Це буде останній. ес ем Entertainment сказала, що це буде останній юніт в ен сі ті. Першими тізерами нам показали двох новеньких Юші і Шион. ес ем Entertainment оголосив, що буде ще реаліті-шоу, як буде створюватися оцей останній юніт, і називатися він буде Last Start. Там поєднання двох слів Last Start, це означає кінець нескінченного розширення ен сі ті. А будемо дивитися, вони наче мілашки, але знову виглядають як маленькі діти. Може вже без маленьких дітей, тому, тому що, ну, типу... В Чикаго був концерт Twice. Фанати кидають всякі там подарунки мемберам. Вони там потрапили Дахьон якою грушкою, але, ну, все одно якось, знаєте. І Дахьон наче така, ай, ой, але потім сказала, що все добре, все окей. Те ж саме було з Дженою з ен сі ті. Там теж потрапило прямо десь от сюди в районі грудей. Потім піднялась тема з приводу концертного етикету. Не треба кидати в них нічого, особливо чогось важке, тому що це американська співачка Бібі Рекса, і фанат кинув в неї телефон. Я не знаю, навіщо він кинув в неї телефон. Він попав в око. Потім накладували шви. Я така думаю, воу. Перестаньте кидати, будь ласка, щоб не травмувати наших бідних айдолів. Айдоли потерпають від великих навантажень від агентства з їх великим списком всього. Нещодавно Суджин відкрила свій інстаграм, був великий бум в Тіктоці, всі нарешті дочекалися повернення Суджин. У Єни, в неї камбек, вона поверталася з кліпом, який дуже сильно копіював кліп Родріго. Там просто все повторювалось. Був великий-великий шквал критики в цю сторону, що за плагіат. Як пояснила Єна, була презентація синглу Hate ікс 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 ікс. Чому Hate Rodrigo? Тому що ця пісня символізує милі ревнощі і заздрощі без негативу до її кумира. Їй дуже важливий і цей кліп, і ця пісня. Все одно команда Олівія Родріго кинула запит на порушення авторського права в кліпі. Це не пов'язано ніяк з музичним сінглом, тільки з кліпом. Агентство підтвердили цю тему, сказали, що вони потім так побачили, що, і фанати думали, що це пов'язано з Зображенням Олівії. Вони видалили кліп і сказали, що вони повернуть кліп, вони його відредагують і повернуть, щоб не було цього нарушення. І вони вибачились перед фанатами і сказали, типу, дякую, що ви чекаєте, бла-бла-бла. Всі замітили на турі Twice, що Сана дуже сильно схудла. Це по неї видно. Я сподіваюся, з її здоров'ям все добре. Я б хотіла б сказати, але коли вони виступали в Чикаго після пісні Talk the Talk, як тільки погасло світло, Сана знепритомніла, але потім вона все одно виступала, виступала на біс. Дуже я переймаю за її стан, тим паче, що скоро Twice камбекаються. Я, я сподіваюся, що це з нею і взагалі з Twice буде добре. Дівчата пройдуть цей великий шлях. Розкажу вам дуже коротко. Там такий скандал з fifty fifty. Attract спочатку кинув позов на продюсера, який продюсував fifty fifty. fifty fifty подали позов на Attract. Це їх агентство. Там і знайшли якісь авторські порушення в піснях. Шквал критики в сторону агентства, що вони влили дуже багато грошей на просування fifty fifty. fifty fifty наїхали на Attract Entertainment, що вони взагалі не прислухаються до fifty fifty. Вони не дбають за їх здоров'ям, вони не давали їм перерву. Вони казали, коли дівчинка робила операцію, вони всім розказали, що дівчинки робили операцію. Я не знаю, яка там операція була, так що, вибачте, я не дуже слідкую за fifty fifty. Вони не, не змогли записати кліп до Барбі, тому що було проблеми зі здоров'ям. Коротше, таке несеться. Чи підуть fifty fifty від Attract Entertainment? Я знаю, що ви всі знаєте, я знаю, що ви всі знаєте. HWASA пішла від свого агентства. Я думала всі ці роки, що Мамаму знаходиться в е, джей вай пі. А, так вона не з джей вай пі? HWASA пішла з ер бе ве, ер бе дабл ю. І потім пішли слухи, що HWASA, там мутки, шмутки, P Nation, бла-бла-бла. І як виявилось, був концерт Псая, чи то що, і Псай такий виносить стіл, піднімається з підлоги на концерті, піднімається з підлоги HWASA і підписує контракт. Я така, вона ж його цілує, я така. Вони просто стільки років дружили, і там же Джесі теж в P-Nation. Вона наче прийшла в сім'ю. Дуже рада за HWASу, і я сподіваюся, в неї буде все далі і далі йти. Дуже велике досягнення буде. Якщо ви подивилися до цього моменту, наче вам було цікаво, так? Так. Можете поставити вподобайку, написати коментар. Ще новина, я купила собі нарешті новий альбом EXO, камбек, який буде десятого червня. Я буду старатися зробити вам навіть реакцію. Якщо вам потрібна реакція, пишіть плюсик один. А якщо вам потрібно буде робити unboxing е, нового альбому, то два плюси. А якщо вам і те, і те потрібно, то робіть три плюсика. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм і TikTok. Побачимось з вами наступного тижня в новому випуску Кей-поп новин. Всіх люблю, всіх цілую. Я сподіваюся, що ви в безпеці і все у вас буде добре. Пока, пока, пока.